Прогрес не стоїть на місці. Письменнику вже не треба нічого вигадувати. За нього це зробить новий пристрій – Idea-book. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Idea-book. Автор Степан Дідик. Читає Додо. Ти ба, які люди! Кажуть, що при зустрічі заведено вітатись, та не цього разу. Фіг вам! Не треба, не треба так гидливо кривитись. Типа, фу, яка грубість. Знаю, ти можеш і не так висловитися, якщо треба. А знаєш, треба. Інколи дуже навіть треба. Ти чого сюди прийшов? Похмелитись? Так, замов пивця чи ще щось. А тим часом роззирнись, наче шукаєш свого співчарочника, ну, товариша по чарці, якщо по-вашому, по-інтелігентному. Він вже тут. Застряг просто у вбиральні. Хріново йому після вашої пиячки. Айтішник, що з нього візьмеш? Отже, кого бачиш? Бородатий пенсіонер Забулдига в клітчатому картузі. Через столик від нього п'яненький хлоп із зайвими кілограмами. За столиком біля стійки ведуть бесіду ще двоє чоловіків середнього віку. Один високий, сутулий, другий худий, лисий. Ну, і це все? Все, що ти можеш сказати про цих людей? Ось як треба. Вчись. Забулдига, професор, викладає літературу. Як і багато хто з високоосвічених людей, він не париться про свою зовнішність. Хлоп зі стратегічним жировим запасом, вебмайстер, власник кількох популярних майданчиків в інтернеті. А згорблено лисий дует – то колеги. Високий – Чайнов Сергій Анатолійович, начальник районного відділу місцевої поліції. Худий – Каришевський Степан Ігорович, заступник Чайнова. Тепер після знайомства. Нумо слухати. Нащо, Стьопа, тобі ця хрінь? Знов ж таки, мене підставляєш. А якщо завтра адвокат приведе якусь соску, яку Козлов драв в той момент з великим старанням і глибокою пристрастю?
Та нема алібі у нього. Під час викрадення професорської шкоди Козлов Константин Юрійович, щойно приїхавши з країн Євросоюзу, лежав під наркотичним чадом дома, один. Експертиза, звісно, знайде в крові наркоту, але для нашої версії це тільки на руку. Для твоєї, Стьопа, для твоєї версії. Я ще не вирішив, впрягатись мені чи ні. Не вирішив він. Що тут рішати? Без цього Кості район лиш чистішим буде. Не кричи. Ладно, умовив. Топи гниду. Скажеш, всі мінти однакові? Не швиди. Ти місцеву газету сьогодні дивився? Звернув увагу на некролог по річниці смерті Нефьодової Юлії. Юля, племінниця Каришевського, рівно рік тому наїлась пігулок. Врятувати не змогли. Довго тоді обговорювали цю подію. Добра була студентка, красуня з пристойної родини і, на тобі, самогубство. Спина та сідниці сполосовані. Каришевський приховав тоді це від начальства та від преси. Про ці шрами за хвилину. Зараз пригадаємо на хвилинку, що з нами тут в залі є ще вгодований веб-майстер. Це Гришка. Він був закоханий в Юлю. А Юля, як це часто відбувається з пристойними дівчинками, прямо сохла по Кості Козлову. Да, так. По тому самому, що вчора його пов'язали за начебто викрадення автомобіля. До речі, ця машина належить он тому професору Забулдизі, якого звуть Колодін Себастьян Умбертович. Відчуваєш інтригу? Повернімось до шрамів. Сталося це понад рік тому. Юлі сімнадцять, вона студентка першого курсу педагогічного. Батьки у неї бізнесмени по нещастю. Коли в їх ен де і перестали платити гроші, вони пішли в, як тоді казали, челноки. Купи оптом подешевше, продай поштучно з вигодою. З часом відкрили бутік, ну, як бутік? Бутичечок, точніше, та все ж матеріальна сторона наладилася. Але серце прагнуло в науку. Тому вони пообіцяли собі, що єдина дочка буде жити таким життям, яке буде до душі, незалежно від фінансових перспектив. Юля хотіла посвятити себе літературі. Поступила на викладача мови та літератури, писала вірші. Її поезію помітив Себастьян Умбертович. Юля стала постійним учасником його літературного клуба.
Коли Юля вперше прочитала там свої вірші, Умбертович відчув забуту ерекцію. Так, ерекція. Встав у нього на вірші, і таке буває. Він вирішив допомогти юному талантові. Тільки не треба кривитись. Не було в нього на думці ніяких збочень, як і будь-якого іншого прихованого підтексту. Отже, Юля живе, як підказує серце. Це добре. Погано, що воно, серце, розташовано далеко від мозку. Мозок кричить, що Гришка гарний і добрий, а серцебиття пришвидшується від Кості Козлова. Високий, плечистий, бритий налисо, в закачаних джинсах і високих ботах, здавався Юлі дуже брутальним та романтичним. Ріс без батька. Мати залишалась без роботи, коли Костику було шість. Почала пити. Тоді вона ще була симпатичною тридцятирічною жінкою. Чоловіки змінювались часто. Більше ніж два-три місяці ніхто не затримувався. Кожний наступний кавалер був гірше попереднього. Костя з дитинства бачив багато лайна. П'яні оргії, бійки, істерики, безсилі менти та злі сусіди. Все це стало для нього звичним фоном. В дванадцять Костя вистрілив новому залицяльнику в ногу із саморобного пістолета. Матері прислонив до скроні ствол і змусив пообіцяти зав'язати з горілкою. Того ранку Юля вирішила поговорити з Костій. Тому після уроків вона відмовилась від пропозиції Гриші проводити її додому. Щоправда, той все одно поплівся слідом. Костю зустріла біля недобудованої п'ятиповерхівки. Якщо придивишся у вікно, побачиш її кут. «Костянтин!» – покликала вона. «Ви ж Костянтин?» «Ну?» «Мені потрібна ваша допомога. Тут така справа. Я зараз хочу написати вірш в стилі нуар. Шукаю щось відповідне для натхнення». «Що треба?» Я подумала, що покинуте будівництво – це дуже атмосферно, але самій страшно. Чи складете мені компанію? Ти, типу, мене клеїш? Ну, ходімо.
Погулявшись по дому з пустими вікнами-очницями та місцями перекриттям, що рухнуло, Юля відважилась на активні дії. Навмисне спіткнувшись, вона впала на Костю. Той інтуїтивно підтримав її, а вона потяглась губами в пошуку поцілунку. Поцілувалась. Юля відчула присмак пива і диму. Їй це здалось дуже спокусливим, і вона міцніше притислась до хлопця. Костя, відчувши, як схвильовано тремтять губи Юлі, побачив картинку з дитинства. Мати лежить гола і п'яна, а черговий хахаль облизує її груди, не соромлячись дитини. Наступним спогадом став момент саме на цьому будівництві, коли він прибиває цвяхами до дошки бездомну дворнягу і душить її шкіряним ременем. Цей ремінь і зараз на ньому. Він раптом штурхає Юлю в цементний пил. Вона дивиться на нього розгублено, але поки що без страху. Коли підошва важкого черевика б'є її по голові, втрачає свідомість. В себе приходить на нетесаній дошці, де лежить голою, животом донизу. Руки й ноги зв'язані пластиковими стяжками до холодних металевих риштувань. Костян дивиться, як Юля приходить до тями. Відходить на кілька кроків, щоб краще роздивитись. Картина йому до смаку. Дуже. Дістає ремінь зі штанів та б'є дівчину. Юля кричить до хрипу. Він знає, якщо хто й почує, то ні за що не встрягне. Тут, на цій недобудові, і не таке бувало. Кров'яні подряпини збуджують Костю. Він прикидає, як би йому краще трахнути цю сучку. Та після чергової серії ударів кінчає прямо в труси. Запалює. Дивиться через дим на Юлю, яка схлипує і якось по-собачому пищить. Розмірковує, як йому бути далі. До цього моменту діяв імпульсивно. Тепер треба думати. Відпустиш – чекай ментів. Не відпустиш – є шанс зіскочити. Щоправда, за нею плентався той жирний задрот і бачив, куди вони пішли. Настучить, падла. Стопудово. Чує шум позаду. Розвертається. Той самий жирняга тримає в руках дошку за край і загрозливо наступає. Костяну стає навіть смішно. Він робить крок назустріч і раптом скрикує. Ух!
Ботан сіпається, дивиться з-під лоба. Вже не наступає, але й не тікає. «Уб'ю!» – буркоче ботан. «Ага», – відповідає Костя, втягуючи ремінь в лямки штанів. Він вже вирішив не чіпати його. Він сьогодні добрий. Вже добрий. Костян застібнув ремінь. Подивився, чи проступила пляма. Ні. Труси-боксери виявились надійною прокладкою і ввібрали в себе все. Розвернувся і пішов, не озираючись. Розв'язати Юлю для Гриші виявилось непростим завданням. Розімкнути стяжки руками не виходить. Довелось носитись поверхами в пошуках чогось, що ріже. Знайшов бите скло. Воно ріже погано, руки тремтять, сльози течуть. Він раз по разу ранить Юлю. Та вона навіть не відчуває. Коли нарешті він звільнив її, допомагає одягнутись. Ще годину тому він і мріяти не міг побачити Юлю голою. Зараз йому зовсім нема діла до її оголених принад. Вона дивиться скляними очима, мовчить. Коли він застібає на блузці верхній гудзик, Юля раптом каже: «Нікому, чуєш? Нікому, ніколи ти про це не розповіси. Чуєш мене?» «Юля, так не можна. Не треба залишати це так». «Заткнись. Обіцяй. Зараз же». «Добре, добре, обіцяю». Всі наступні дні у Юлі злились в єдиний день бабака. Вдень інститут, ввечері лежить і дивиться на тріщину в стіні, що шириться і здовжується щодня. А в голові прокручується ролик з побиттям. Коли тріщина розрослась і поєднала стелю і підлогу, Юля вже не могла вийти на вулицю навіть вдень. Її поглинув страх, липкий і безжальний. Вранці батьки, як завжди, побігли у справах, а Юля витрусила все з аптечки в графин, додала колу і випила смертельну шипучку. Ввечері її знайшли вже остиглу. Після побиття на будівництві минув місяць. А що там з Костею, подумаєш ти?
Він нічого цього не знав, бо в той час вже жив в Італії. Незабаром після скоєного він перестороги ради разом з футбольним ультрас поїхав, начебто в підтримку футбольної команди в Італію. Там і залишився. А от Гриша, дізнавшись страшну новину, весь звівся. Йому треба було все розповісти. Треба. А що тепер? Він єдиний знає реальну причину самогубства. Звернешся до поліції, скажуть, чого мовчав. Не звернешся, Костя вийде сухим із води. Треба шукати допомоги. Але до кого тут звернешся? Де знайти таку людину, щоб любив Юлю, але зумів зрозуміти і його? Є така людина. Професор. Тепер перенесемося з минулого року в минулий тиждень. Глянемо, що відбувалось такого, що має пряме відношення до нашої історії. Померла мати Кості. Річ у тім, що коли він поїхав, вона знову почала пити. Багато. Наче хотіла компенсувати все те, що вимушено пропустила через примушену тверезість. Організм майже рік витримав такий алкомарафон, потім здався. Костя приїхав на похорони. Професор теж був на похоронах. Скориставшись траурною плутаниною, і вкрав цигарки у Кості. Наступного дня відігнав свою машину на той злощасний довгобуд, положив під сидіння вкрадені цигарки. Поліції домігся, щоб його заяву про викрадення автомобіля приймав особисто заступник начальника Каришевський, двоюрідний брат Юліної матері. Розповів йому все, що знав. Так, ну, треба закруглятись, бо твій друг вже достатньо поспілкувався з унітазом, та й наша розповідь підійшла до розв'язки. І не дивись на мене такими очима. Зараз айтішник все тобі пояснить. Привіт, друже. Бачу, ти вже вивчаєш подарунок. Це найновіша, ще навіть не всі тести пройшла новинка. Виготовлено на базі звичайної електронної книжки. Робота, назва винаходу Idea-book. Штука ця ловить творчий шепіт твоєї підсвідомості та перетворює його в текст. Гадаю, для вашого брата, письменника, може стати в пригоді. Ну, досить. Завтра пограєшся. А зараз вже похмелімося нарешті.